Я тут гість Берегова, хотів би знати.
Хотіли би, сфотографіруйте, скажіть, от подивіться в берегі, туалети розміщають на проході, де люди мають ходити, там стоять туалети.
Знати.
Я вас ще в одне місто поведу. Як іти з базара, на пішохідному переходу стоїть приміщення, якому там аж ніяк не місце.
Угу. Тобто є проблеми з розміщенням, але зараз виживають хто як може, і видно, будується як може.
Виживати не треба, а по інтернету мене теж показувати не треба.
По інтернету ні, по Ютубу покажу.
Тобто я абсолютно не підтримую таке, коли на тротуарі стоять будки або кафе, або столи, де мають люди сидіти. Де є гарантія, що машина не заїде в тих людей? Де є гарантія?
Звичайно.
От, а якщо тротуар вузький, нема де людям проходити, це, я вважаю, не прикрашає місце, а наоборот бруднить. Там треба посадити квіти красиві, щоб усе, як кажуть, було в зелені і в красивих квітах.
Ну і треба вам міську раду зробити ці пропозиції.